Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Показую вам такий кусочок свого подвір'я, задню частину. Тут переважно ми собі завжди сидимо, літом відпочиваємо. Ось тут під виноградом так гарно все заплітається. Тут ставимо столик, создаємо такий собі уют. От, і показую вам, яку красу, який класний мангал зробив мій чоловік. От, він сам його зварив. У нас, правда, був вже старенький досить такий, який вже неможливо було використовувати, щоб на ньому щось жарити. От, і він любить ту справу, любить варити, вміє варити, і зварив такий от мангал з такою підставочкою. Як бачите, ніжки це від старої машинки швейної. От, а зверху зробив ось таку, щоб кидати сюди дрова. От, і ставити, повирізав такі штучки для шампурів. От. А збоку зробив таку підставочку, щоб будь-що можна собі було поставити, якусь тарілку. От. В той час, коли ти щось жариш, або, наприклад, гарно, коли витягуєш собі, зразу зручно поставити збоку. От, так, щоб було місце з такої дерев'яної якихось дошок. Навіть не знаю, що, <laughs> дерев'яних дошок таких. О, так гарно зробив, вже помалював. І поставив на тіво 6 плиточок. І я так собі подивилася і думаю, що воно не дуже виглядає, значить, треба зробити гарнішу зону тут мангальну. У нас таких плиток сірих є трошки більше, тому можна її розширити. О, тому що тут з травою, як косиш, тут такий, виходить, підйом от доверху. І незручно. Тому отут, де підйом, я лишу, а закінчується ось тут моя <laughs> міні-клумбочка. От, там все зроблю з цієї плиточки. От, та й взагалі тут треба трошки прибрати, от, поскладати, бо тут і горшки стоять. З горщики з моїми <laughs> пеларгоніями, можна сказати. От, прибрати, окультурити, поскладати на задньому там плані. У мене іриси там того року я тут посадила. От. Тут такий великий жовтий кущ, не знаю, правда, як її назви. От, дуже високий виростає, такий аж гнеться, її треба, правда, стригти. От. Тут мені сусідка дала минулого року керія, по-моєму, називається, такими жовтими квіточками. І бачу, вже навіть є пупляшки. Ось. Не знаю, я так сюди поставила, посадила, але чи тут воно буде, не знаю. Тому тут треба трошки прибрати все. Юка моя так і зимувала тут в горщику. От, трошки приберу. Змотивую вас на роботу, можливо, <laughs> комусь буде цікаво.
І захочете собі щось таке подібне зробити. От, гарно, дуже мені подобається, <laughs> як він зробив. От. Будь-що ж можна зробити на мангалі, чи рибу, чи курку, чи м'ясо. Розмаїття страв велике. От. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Гарного вам перегляду. Так, принесли мені блоки. Три штуки. Це тяжкі, я їх сама не могла <laughs> принести, це не жіноча справа таке тягати. А принесла я плиточку. От, плитка вже стара в нас. Коли її знімали, на ній з другої сторони дуже багато цементу. І він так є, його не обчистили, але то нічого, я думаю, воно не помішає. Тим більше, як я його просто постелю на землю. Головне, щоб верх був нормальний. Тому не буде добро пропадати. Тому приступаємо до роботи. І так, знаєте, наробила тут рейваху. Почала ту землю з горба забирати. Не така то вже легка справа, коли та трамбована така досить сильна земля. І тут я вирішила, що, напевно, що тут взагалі кардинально все зміню. Оце жовте, те, що я казала, не знаю, як називається, воно дуже-дуже високе, воно аж до того кінця витягується. І постійно його треба підв'язувати, тому я його звідси заберу, щоб доповнити ось так блоками і тут закрити. Все одно тут землю треба кудись дівати. Тому я вирішила таку перестановку зробити. Юку вже викопала, яка була ось тут під смородиною. Посажу її, певно, на те місце. Не знаю, завтра зараз подивлюся, як воно буде виглядати, але напевно, що таку перестановку зроблю. Тому що тут, щоб вирівняти, треба добре забрати землі. От, там вже насипала на іриси, але це не добре, тому що іриси мають бути корінці трошки зверху. Тому не знаю, може їх піднімлю трошки зараз. Або земля та трохи осяде, коли полию, не знаю, зараз подивлюся. Отаке, знаєте, хотілося чуть-чуть, а виходить, як завжди, кардинально.
Ось так виглядає. Вже положила я по боках трошки ширші блоки. Правда, мені тут не вміщається, треба чоловіка, щоб мені обрізав їх. От. І тут землю мушу перекопати, щоб була рихліша, тому що дуже сильно тверда забита і плитка буде негарно сідати, ложитися. Тому зараз ось так. Ми продовжуємо. І ось такий результат вийшов. Я дуже задоволена, тому що стоїш собі тепер і гарно на плиточці. Приїхав вчора вечором мій чоловік і вирішив мені допомогти, тому що я тут мучилась і мучилася з тою плиткою. Вона вся нерівна. Я вам показувала, вона з цементом, тому прийшлось де-не-де оббивати, щоб вона гарно лягала. Як то кажуть, зі старого зробити щось нормальне, то дуже тяжко. Але щоб не пропадала, тому я вважаю, що це ще досить гарно вийшло. От, прийшлось трошки посунути там нам клумбу, щоб не обрізати блоки і щоб тут співпадало з цією плиточкою, яка вже виложена, тому що не хотілося вже багато чого рухати. І я вважаю, що це досить гарно вже. От, і вже стоїть мангал, <laughs> прикрашає. Тому ось такий результат. Напишіть, як вам. <laughs> Можливо, когось надихнуло, хтось хоче собі зробити так гарно. Ми задоволені на всі <laughs> 200%. От. Ось так. Звичайно, плиточка трошки десь не десь вона не співпадає, але воно і не могло бути інакше, тому що це ж не нова плитка. Але і так нормально. Ти вже стоїш не на болоті, а на плиточці все сухенько, все гарненько, без всяких лишніх заморок. От, ось тут посередині я посадила юку. Думаю, що гарно буде собі, якщо вона буде рости, то буде пускати. По боках хости маленькі, ось тут. От. Іриси, ми на них кажемо півники, розсадила по дві сторони.
От керію не зачіпала. Я ще думаю, де вона ще буде. Як то кажуть, ще 100 раз все пересажу. От. Тому так, оця рослинка, то не знаю, вона похожа на оце, що в самому кінці, на астру, але з високих розовим цвіте, такий великий кущ. От. А те жовте, що я казала, то я його забрала. Ось такий вигляд має. От. Правда, мангал треба накривати буде ось цю підставку, тому що вона з дошок. Ми її полакуємо і будемо накривати, щоб під дощем не мокла. От. І куточок вже культурний, чистенький, все лишнє забралося. От, і так. Ледве вчора встигли під дощем, тому що була погода дуже погана на вечір. Тому я дуже рада, що мій чоловік допоміг, тому що сама би я точно не встигла. От, не повірите, я стояла і тримала парасолю над ним, тому що моросило конкретно. І сьогодні погода невтішна, у нас дощ, затягнуло. От, і так. Тому дякую вам всім за перегляд, дякую, що коментуєте, лайкаєте, підтримуєте мій канал. От. Дуже рада, якщо вам цікаво мене переглядати. Напишіть мені, будь ласка, свою думку насчет цієї мангальної зони. Як вам? От. Всім гарного дня, сонячного, <laughs> скорішої нам перемоги.